Якихось півгодини, і ми розукомплектували цю свиню і добули саме той кусок чашу або пашина, який нам був потрібен. Наступний крок – це зав'язати цей підчеревок в рулет. Цей узілок вам потрібен для того, щоб зробити ось так. Все це повторюємо безліч кількості раз і беремо всі ці торбинки і пиздуємо на гарячий цех. А тепер будемо купати нашу свинку. Зануривши їх в кипяток, ми знімемо первичний шум, нечистоти, зайвий запах. Потім дістанемо, обмиємо ці рулети і покладемо їх вже з овочами в бульйоні, в якому вони будуть томитись. Все дістали, йдемо купатися.